Тіть Валя, ми просто карбіт знайшли. Не переживайте, у Олега всі пальці на місці на ногах. А сарай ми завтра отструїм. Ми собі спокійно гуляли. Катьома не сказав, що та скучно. І все, у нас виключательність робота. І ми давай думать. Черешень у Бабе Галі вже нема. А вони під охраною, дідсеньких, він там і днем і ночью з ружжйом сидить. А наші чуйки... Ще трошки болять. Кукуруза вже тверда. Оце тільки хай Вадюня городський. Гризе. Йому знаєте, і кабак. Диня А і кож. ідем до мене в сарай. Якщо скажем, що, скажемо, що то все вадюня. У нього репутація ще чиста. Йому нічого не буде. Ми тільки зайшли в сарай. А там ящик І написано, не трогать. Ну ми зразу й поняли. Це знак треба трогать. Ми відкрили. А там корбіть. Він спочатку не горів. Думали од сирів. Але коли у Вадюні вже горіла рука, ми поняли. Не от сирів. Цей факел Вадюня давай ганять по дворі. Оре! Поки на граблі не наступив. І спать не ліг. Всю, ми собі беремо бучку. Літрів на 50, Туди карбін. Обмотали. Накрили. Підпалили канат. подійшли, 10 секунд. І тільки Трепах На все село. Криша на яблунь. Двері з Вадюнею та Ми в шокі, із-за угла папа Олега не вийшов. І ваш чоловік. По я ще ніколи не бачив, щоб Олег так быстро білів. Єдине, що я встиг сказати, дядьколь, don't push the horses. Ми завтра все отстроїмо. Вигнани корову свою до Бабгалії Підведіть, Бо що то вона, месту Муму, каже, кукаріку. Бабгалля яйцем що пройде. А що сарай, що сарай? Той сарай все одно вже був просіддяний, його треба було ремонтувати. Ми одремонтуруємо.